Крупник гречаний. Для його приготування потрібно крупа гречана, молоко, вода, сир, цукор, яйця, сухарі панірувальні, маргарин столовий, сметана. Варимо розсипчасту гречану кашу. Готову розсипчасту гречану кашу, охолоджену до температури шістдесят-сімдесят градусів, додаємо протертий сир, цукор, маргарин, сирі яйця, перемішуємо. Підготовлену масу викладають на змащений маслом і посипаний сухарями лист. Поверхню вирівнюють. Змащуємо сумішю яєць зі сметаною. Запікаємо у жаровій шафі при температурі сто вісімдесят — двісті градусів до утворення рум'яної кірочки. Готовий крупник злегка охолоджуємо, нарізуємо на порціонні шматочки масою двісті п'ятдесят грамів. Подаємо у підігрітій мілкій столовій тарілці зі сметаною.
Отже, для приготування крупнику гречаного на одну порцію знадобиться крупа гречана сімдесят чотири грами, молоко п'ятдесят грамів, вода сімдесят грамів, сир вісімдесят шість грам, цукор десять грам, яйця одна четверта штуки, сухарі панірувальні п'ять грам, маргарин столовий п'ять грам, сметана тридцять п'ять грам. Вихід становитиме двісті вісімдесят грам. При варінні каші засипайте крупу в окріп, інакше крохмаль виділиться з крупи, осяде на дно посуду і каша пригорить. Розсипчаста каша при упріванні не пригорить, якщо посудину з неї поставити на лист з водою. Якщо каша пригоріла, швидко перекладіть її в інший чистий посуд. Не перемішуйте розсипчасту кашу під час варіння, від цього можуть пом'ятися зерна.